Поліція Донеччини фіксує наслідки російських атак. Поранено двох мирних мешканців. За минулу добу росіяни завдали 11 ударів по цивільному населенню. Армія РФ била з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град» та артилерії. Під вогнем перебували 9 населених пунктів: міста Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, СМТ Желанне, Очеретине, села Ганнівка, Іванівка, Карлівка, Успенівка. Руйнувань зазнали 9 цивільних об'єктів, 4 житлових будинки, школа, магазин, господарська споруда, ЛЕП. По Очеретиному окупанти вдарили градами та артилерією, поранили людину. Внаслідок артилерійського обстрілу травмовано цивільну особу в Часовому Яру. Крім того, сьогодні після опівночі російська армія завдала 4 удари із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків і школа. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.